двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Одеський апеляційний суд отримав відзнаку «Диплом лауреата рейтингу ефективності апеляційних судів України за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року» та подяку за відкритість і конструктивну комунікацію зі ЗМІ. Почесні нагороди голові суду Ігорю Артеменко вручили голова спілки юристів Одеської області Олександр Рябець та головна редакторка «КонструктивNEWS» Діана Таранова.
Доброго дня всім, доброго дня нашим шановним гостям за те, що ну, знайшли час і провели певну роботу для того, щоб в цей складний час для нас всіх, для держави, для наших військових, для нас, суддів, працівників суду, зробити деякі приятні моменти, відмітити нашу працю.
Хочу перш за все все-таки подякувати, що ви фактично запросили нас на такий чудовий захід. З приводу рейтингу мені, звісно, надзвичайно приємно, що Одеський апеляційний суд серед всіх апеляційних судів України фактично зайняв третє місце. Ми вже неодноразово проводимо такі рейтинги в районних судах. Цього року ми почали проводити в порівнювати господарські суди, адміністративні суди. І ось вперше, можна сказати, за перше півріччя двадцять п'ятого року ми спробували попрацювати над показниками саме апеляційних судів. Хочу подякувати вам за плідну роботу. Хочу від спілки юристів та «КонструктивNEWS» вручити вам диплом лауреата рейтингу ефективності апеляційних судів України за перше, перше півріччя двадцять п'ятого року. Дуже раді, що ви досягли цього місця. Воно, мені здається, бронза, але з відтінком золота, тому що ви дійсно з великим навантаженням і маленькою кількістю суддів. Це насправді дуже достойно. І в першу чергу ні, на рівні хочу також подякувати за роботу самого апарату, тому що судді це дійсно чудово, але ми знаємо, наскільки апарат також намагається, працює, і хочу вам подякувати за це.
Дякую. Дякую. Хочу висловити подяку нашому колективу, суддям, дійсно апарату, який працює в таких складних умовах, в умовах війни, нестачі електропостачання, повітряних тривог. Всім дякую за працю. Ну і сподіваюся, що на цьому ми не зупинимося. Ну і, мабуть, буде і перше місце у нас.
По-перше, хочемо подякувати Ваш суд за те, що у нас проходить цей захід. Для нас це дійсно є дуже важливим, тому що нам важливо і вашу думку почути, коли ви аналізуєте критерії, тому що ми готові лише покращувати наш рейтинг, і думка представників суда для нас є дійсно дуже важливою. Ми ще підготували для вас подяку Одеському апеляційному суду за відкритість і конструктивну комунікацію з представниками ЗМІ. Я вважаю, що це є дуже важливим і для нас, і взагалі для суспільства. Ви цим тільки підіймаєте довіру суспільства до суду. Тому ще одна подяка для вас.
Дякую, дякую, дякую. Ну, це завдяки відкритості дійсно наших суддів, нашого апарату, комунікації зі спікерами. Ну, і дійсно, ми відкриті для всіх.
Дякуємо вам.
Дя- Дякую за цю можливість, яку ви надали нам проявити себе. І, і дуже приємно, що спілка юристів Одеської області і інформаційна агенція «КонструктивNEWS», ну, звернули на це увагу і провели такий рейтинг.
Ми вітаємо вас з тим, що ви зайняли третє місце. На нашу думку, це дуже гарний результат. Чи можете ви поділитися секретом, як досягти такого результату?
Ну, по-перше, хочу всіх привітати зі святом Свободи та Гідності. Дуже приємно отримувати таку нагороду саме в цей день. Хочу сказати, що в суді апеляційному працює вісімнадцять суддів. Завдяки злагодженій роботі нашого колективу, секретарів, помічників, керівників відділів, в нас все виходить, ми дуже працюємо злагоджено, все ну, дуже добре. Однак, ну, дуже важко, тому що дуже мало суддів і дуже забагато роботи. Сподіваємось на конкурс, який зараз проводиться, і дуже очікуємо нових суддів.
Скажіть, будь ласка, коли ми аналізували і робили рейтинг, ми побачили, що у вас дуже сильна завантаженість в суді. Як ви це можете прокоментувати, як ви справляєтеся з цією навантаженістю?
В частині роботи апарату суду можу сказати, що сьогодні працівники апарату суду працюють в дуже складних умовах, однак вони намагаються виконувати чесно, якісно, добросовісно свої посадові обов'язки. І це завдяки, в першу чергу, помічникам суддів, секретарів судового засідання і будь-якому кожному працівнику апарату суду, за що їм щира дяка.
Безумовно, питання кадрового забезпечення апарату суду співробітниками державної служби та патронатної служби складне. Але поступово воно вирішується, і комплекс проблем, які існували до цього, а саме в частині заробітних плат, навантаження, він вирішується.
Як взагалі у вас з'явилася ідея створити рейтинг апеляційних судів України?
Так, ну ми проводимо рейтинги судів ще з дві тисячі двадцять другого року. Ми проводили рейтинги загальних судів першої інстанції. Цього року провели рейтинги господарських судів, адміністративних судів. І мені здається, прийшов час порівняти саме апеляційні суди всієї України. І мені дуже приємно, що наш Одеський суд зайняв дійсно третє місце. Як я вже сказав, що це фактично бронза, але явно бронза з відтінком золота, тому що в суді всього вісімнадцять суддів. І саме тому, в принципі, ми бачимо, що показник місця досить високий.
Також ми хочемо подякувати Державну судову адміністрацію України за те, що вони нам надали статистичні дані, вони надали дуже гарну розгорнуту відповідь, і саме завдяки їхній відповіді ми змогли створити цей рейтинг апеляційних судів України.